Чому я не згинув в утробі, як вийшов із нутра, та чому я не вмер? Чого прийняли ті коліна мене, і нащо ті перса, які я був ссав? Оскільки бажання Йова стерти ніч свого зачаття і день свого народження було нездійсненним, він сильно забажав народитися мертвим. Як він сказав, це було б краще, ніж його теперішнє становище. Проклявши свій день народження, Йов уже спокійніше розмірковував над своїм можливим щасливим становищем, вільним від проблем, якби він народився мертвим. Якби він народився мертвим чи у матері його стався викидень, він би тоді знайшов свій відпочинок у смерті. Йов знову повторив, що народившись мертвим, він би отримав смерть. Йов поставив два запитання. Спершу допитувався, чому ж він не помер, коли виходив з лона матері. Він озвучував цю скаргу не один раз. Для нього народитись мертвим було б краще, ніж жити в стражданнях. Друге запитання – навіщо прийняли мене коліна? Стосується або його матері, яка взяла його на коліна після народження, або патріархального звичаю, згідно якого на новонароджену дитину клали на коліна одному з предків по лінії батька, як символ того, що він визнає дитину нащадком свого роду. Якби матір Йова не кормила його груддю, він би помер. Бо тепер лежав би спокійно, я спав би, та був би мені відпочинок з царями та з земними радниками, що гробниці будують собі, або із князями, що золото мали, що доми свої сріблом наповнювали. Як було б добре померти при народженні, він знайшов би у смерті мир і спокій, в той час як життя приносило йому страждання. Він знаходився б серед високопоставлених осіб, серед царів, радників краю, заможних князів. Або чом я не ставсь недоноском прихованим, немов ті немовлята, що світла не бачили? Там же безбожники перестають докучати і спочивають там змучено силі. Разом з тим мають спокій ув'язнені, вони не почують вже крику гнобителя. Малий та великий там рівні, а раб вільний від пана свого. Своїм бажанням стати недоношеним, закопаним викиднем чи опинитись серед немовляток, що не бачили світу, Йов знову звернувся до спокою, який би зійшов на нього разом зі смертю. Там не шалюють більше злочинці, думав Йов.
в неспокою своїх гріхів і боротьби. Там спочивають знеможені, в'язні там спокійні, малий, великий, та вони обидва, і раб від свого пана вільний. Йов, знеможений в агонії, спочив би в смерті, не був би більш заручником хвороби, не був би рабом своїх нещасть. Така образна мова зображає той спокій, який, можливо, людина отримує в смерті, в порівнянні зі становищем неспокою людини, яка живе у муках. Хто страждає так сильно, як Йов страждав, можуть оцінити його сильне бажання отримати звільнення через смерть. І нащо він стружденному дає світло і життя гіркодухим, що вичікують смерти й немає її, що її відкопали б, як скарби заховані, тим, що радісно тішилися б, веселились, коли б знайшли гроба. У своєму монолозі Йов чотири з п'яти разів запитував чому. Оскільки його таки зачали і народили живим, він дуже бажав померти уже в дорослому віці. Це б зупинило його страждання, а смерть ніяк не наставала. Звертаючись знову до понять світла і темряви, як показників життя і смерті, він запитував, пощо дає він світло бідоласі і життя тим, яким на серці гірко. Йов не розумів, навіщо таким, як він, людям, які страждали і тілесно, і духовно, Бог дає життя, коли насправді вони цього не хочуть. Та ні люди, які тихо чекають, ані люди, які шукають її, смерті не знайдуть, а її немає. Не знайти її, як і захованого скарбу. І сказав Йов, що коли мученики таки знайдуть домовину, вони радітимуть і веселитимуться, бо смерть звільнила їх від болю. Мужчині, якому дорога закрита, що Бог тінню закрив перед ним, бо зітхання моє випереджує хліб мій, а зойки мої полились, як вода. Йов знову спитав вп'яте, чому у цій частині життя дається тому, хто його не хоче? Шлях Йова було заховано, так що він не бачив, куди прямує. Насправді Йов сказав, що Бог огородив його. Тут вперше Йов заявив, що Бог є причиною його страждань. Сатана використав слово «огородити», коли говорив про те, як Бог захищає Йова. А тепер Йов використав це слово, говорячи про обмеження, які наслав на нього Господь. Його страждання обмежували його свободу пересування, тож він більше зітхав, ніж їв, оскільки через хворобу втратив апетит. А його скарги не закінчувалися, як і вода у водоспаді. Бо страх, що його я жахався, до мене прибув, і чого я боявся, прийшло те мені. Не знав я спокою, не був тихомирений, і я не відпочив, та нещастя прийшло.
Коли Йов на початку своїх випробувань почув про втрату одного благословення, він злякався, що втратить ще одне, а коли почув про втрату другого, злякався, що втратить третє, і так далі. Стан його неспокою і клопоту підсумовано в закінченні цього монологу. І хоча Йов дуже хотів миру, спокою і відради, та отримав лише клопіт. Бажання Йова померти, його благання про смерть яскраво демонстрували його матеріальний, фізичний, інтелектуальний, емоційний та духовний біль. Лише побожні люди, які отримали ласку звільнення від життєвих нещасть, можуть глибоко оцінити скорботне голосіння Йова. Він озвучить тут не лише несправедливість свого становища, але і його силу. Згодом, коли пройде його шал, він розповість про цю несправедливість.